Зрозуміло вам? Ваші права озвучені.
Є кошельок, є сумка, є пакети, є парфуми.
Оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки отримали інформацію про те, що в Бережанах місцевий мешканець серед ухилянтів шукає охочих виїхати за кордон. В ході досудового розслідування, проведеного управлінням Департаменту внутрішньої безпеки спільно з працівниками Бережанського відділу поліції №1 та управлінням Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Бережанської прокуратури було встановлено, що до злочину причетний житель Бережан 1966 року народження. Своїм клієнтам чоловік розповідав, що має зв'язки з представниками митної служби, які допоможуть перетнути кордон. Даний громадянин запевняв, що як тільки отримає обумовлену суму, самостійно завезе клієнтів на територію Закарпатської області. Там потрібно буде зачекати декілька днів, і тоді його спільники допоможуть виїхати з України через один із пунктів пропуску. 18 жовтня чоловік отримав раніше обумовлену суму грошових коштів в розмірі 8500 доларів, в результаті чого він був затриманий в порядку статті 208 КПК. 19 жовтня вказаному громадянину було повідомлено про підозру, передбачену частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. На даний момент працівниками поліції встановлюються спільники затриманого та триває слідство.